Добре, нам не розглядати, що там на цій книжці написано цих цифр. Ну, ці там цифри написані якісь три, п'ять, п'ять, два, шість, три, чотири, п'ять. Може, це якийсь шифр або якийсь код якогось сейфа. Кодів сейфа робляться тільки чотирьох цифр або з трьох. Точно не з, не з, точно не з восьми. Е, ну, добре, я просто так подумав, це може бути. Це є, це є шифр. Добре. Я тоді йду до Санмена, може, він більше знає. Ну. Добре. Ей, Санмен! Так. Я хотів би запитати, що це за шифр. Шифр? Візьми букву, на, подивись. Це... Це цифри диявола. Е, якого диявола? Я такого не знаю, напевно, що ні. Це перекладається... Е, це перекладається як нагар... Nigrum terram. Тобто не гуртерем, та? Так, і я думаю, що цей шифр може означати чорний камінь. Чорний камінь, і що це означає? Це знак, що він десь може бути. Тільки... Мені здається, що це перекладається як... Ні, це перекладається як чорна земля. А, чорна земля, добре. І чи хто така чорна, де та чорна земля? Це демонія. А, нам значить було, нам потрібно йти в демонію? Так. Добре, ми йдемо на демонію. Ми до нам навряд чи зможемо дойти. Ред Форест, він е, знаходиться де? Кордоном від Менії. Тобто... Ви так не робіть, будь ласка. Добре, нам до нас добратися до демонії. Перше, що там може бути? Е, кордон від Менії. А, від Менії. Добре, я тебе зрозумів, але... Це буде довго йти, так? Ну, приблизно десь е, тисячу кілометрів. Скільки? Ну, тобто п'ятсот, як ми знайдемо інший легкий вхід до демонії. Ну, десь приблизно. То ми туди навіть, навіть не дійдемо. Нам, напевно, не спускатись десь так. Тут.
Добре. Це десь вже відмінія.
І? І що нам далі йти? Напевно, під тим далі буде, напевно, демонія.
Е, так.
А мені здається, що ми якось не, не туди пішли. Напевно, мені здається, що ми не на відманії або на якійсь землі.
Ні, просто відмінія просто трохи відрізняється від іншої частини Незера.
А, ну так, добре, я ще, напевно, того не знав.
А там вже, напевно, демонія. Я не помиляюсь. Ні, досі відмінія.
А ми куди зайшли?
Напевно, містечко Брадендері. Делік. Браденделік, та. Ми йдемо, напевно, вже.
А ти маєш
Карту. Ні, я, напевно, воно знаю. Ми вже тут. Це тепер е, одне містечко. Напевно, тут, тут, тут дивно бути.
Ну добре. Напевно, вже не, не, не демонія.
Ні, так. Демонії тепер є багато гор, напевно, на горі демонії, в принципі. Або Декарт.
Що?
Ми на горі де... Деконак.
Деконак, та? Добре, можна почекаємо тут.
Е, добре.
О, це логічно.
Що логічно. У мене чорний камінь.
О, це логі...
Тобто вугільний камінь.
Це логічно. Вугілля з... Вугільна земля і, напевно, вугільний камінь. Чого тоді він чорний? Тобто, чому вони при такий вугільний?
А я звідки тебе знати? Добре, нам не повертатися, бо нас заблудимось.
Ну так.
О, о, Санмен! А ти інші? А, вони должны пройти. І я, я знайшов вугільний камінь. Він небезпечний. Та, я знаю, Санмен. Тобто небезпечний. В прямому. Ну добре, я пішов.